Привіт, друзі! Сьогодні я з нетерпінням хочу представити вам мій перший порадник, який носить назву "Кольорові катастрофи: як уникнути найпоширеніших помилок при роботі з кольором в UI дизайні". І його можна отримати цілком безкоштовно. Як? Додивіться це відео до кінця і все дізнаєтесь. Для початку, мабуть, варто було б сказати, чому я вирішила зробити цей порадник. Тому що, як і всі, я прекрасно розумію, що робота з кольорами може бути справжнім викликом, особливо, коли ти новачок. Я пам'ятаю, як важко було мені, коли я тільки починала. Постійні сумніви у виборі кольорів, невпевненість у тому, чи добре вони поєднуються між собою, чи моя палітра доступна та зручна для користувачів, чи правильно я підібрала кольори для світлої та темної теми. І це лише кілька з численних питань, які виникали і, мабуть, завжди виникатимуть у мене під час роботи з кольорами в дизайні. Власне, це надихнуло мене створити цей порадник. В ньому я зібрала найпопулярніші та найпоширеніші помилки, які роблять дизайнери, працюючи з кольорами в UI. Сподіваюсь, що це допоможе зробити ваш дизайн привабливішим та ефективнішим. Я впевнена, що тут може чогось не вистачати, щось, можливо, потребує кращого прикладу, тому я відкрита до ваших відгуків, пропозицій та ідей. Для кого призначений цей порадник? Для всіх, хто цікавиться дизайном. Незалежно від того, чи ви тільки починаєте свій шлях в дизайні, чи вже є досвідченим професіоналом, я впевнена, що кожен з вас знайде в цьому пораднику щось цікаве та корисне, або ж буде використовувати його як чек-ліст в своїй роботі. Тож, якщо ви хочете вдосконалити свої навички використання кольорів UI та зробити свій дизайн ще кращим, не вагайтеся. Переходьте за посиланням в описі цього відео та придбайте доступ до мого порадника на gumroad. І як і обіцяла, у вас є можливість отримати його повністю безкоштовно. Я розіграю два екземпляри свого порадника. Умови розіграшу дуже прості. Бути підписаним на цей канал у YouTube і залишити будь-який коментар під цим відео, вказуючи свій нік в Instagram, щоб я могла з вами зв'язатися. Увага! Перевірте, щоб ваші підписки на YouTube були відкриті для перегляду, інакше я не зможу перевірити, чи дійсно ви підписані на мій канал. Розіграш триватиме до 30 листопада. Щоб подвоїти свої шанси, ви можете прийняти участь в розіграші в моїх інших соціальних мережах – в Instagram та в Telegram. Всі посилання на конкурсні пости ви також знайдете в описі цього відео. Хай щастить! Дякую за вашу підтримку і пам'ятайте, кольори можуть творити дива в дизайні, якщо знати, як з ними працювати.